Сьогодні у нас огляд та розіграш книги «Чому нації занепадають. Корені влади, процвітання та бідності». Як отримати цю книгу безкоштовно, ви можете дізнатись у закріпленому коментарі, а зараз давайте трішки слів про неї. Я рекомендую прочитати цю книгу, тому що це глибокий аналіз історій та факторів, які визначають долю різних націй. Чому одним країнам вдається розвиватись та процвітати, а інші занепадають навіть без очевидних на те причин. Наскільки добробут націй залежить від географії, історії, природних ресурсів та способу управління? Це ті питання, які розкриваються у даній книзі. Автори проводять глибоке дослідження інститутів та їх впливу на економічний розвиток. Вони розглядають приклади різних країн і дають читачам змогу зрозуміти, чому ефективні інституції є ключовим чинником для стабільності та процвітання. Чому нації занепадають – це не лише книга для фахівців у галузі економіки. Вона призначена для ширшого кола читачів, для тих, хто хоче зрозуміти, які фактори визначають долю країн та як можна змінити їх майбутнє.